Безпеку міст, переглянути вашу особисту безпеку, обов'язково безвісти зниклих і так само поставити нічний захист для кожного з вас, адже ворог лютує щоночі. Хочу анонсувати відразу на початку цього відео, вам знадобиться звичайна свічка, яка горить хвилин 40 до години часу. Знадобиться вам, наприклад, у мене на сьогодні голку я десь викинула, зубочистка, нам потрібно буде у кінці відео зі мною разом написати ваші імена. І я вам все скажу, як це працює. Це буде захист для кожної жінки. Чоловікам важко, наприклад, на бойових діях. Але ми, жінки, так само переживаємо. Ми вдома з нашими дітками. І те, що відбувається сьогодні, вважаю за потрібне дати вам кусочок своєї енергії, кусок того, що є у мене, аби захистити вас. Переходжу до ваших запитань. Зараз пишемо. Першочергово я буду розглядати міста, поміж ними буду дивитися безвісти зниклих. Особисту безпеку буду переглядати не дуже багато, тому що особисту безпеку ми сьогодні робимо з вами ритуал. І так, поїхали. Світлана запитується. Доброго дня. Подивіться, будь ласка, Луцьк по загрозам обстрілів. Дивимося Луцьк. Так, моїх квітів не видно, я хочу їх собі присунути, тому що у мене дуже гарний букетик. І так, Луцьк. До кінця тижня можуть бути тривоги, але жертв я не бачу. Уже починаючи з понеділка, картина на Луцьк погіршується. Так, особиста безпека, Кременчуг. Давайте, будь ласочка, глянемо з вами Кременчуг. Не забувайте, будь ласочка, мені вподобаєчку, тому що мені дуже важливо взаємодія з вами. Так само не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. У мене сьогодні, між іншим, закрита група по безвісти зниклим. Можете ще долучитися. І так, Кременчуг.
Ви знаєте, може бути гучнувато, але знову ж таки по мирному населенню я нічого не бачу і слава Богу. Дивимося Хмельницький та область, запитує Любов. Хмельницький та область. Хмельницький та область. Область гірше. В область іде мені карта вежі, може десь влупити, може десь гупнути. Хмельницький ніби карти непогані. Між іншим, ми робили уже такий захист, і в ньому прийняло участь майже 300 людей. Тобто разом ми запалили 300 свічок і були під одним вогняним куполом. Ми, жінки, не знаю, чи там були чоловіки, але ми, жінки з дітьми, були, ну, можна сказати, абсолютно захищені. Конотоп. Запитує Наталя. Дивимося Конотоп. Не можу сказати, що бачу якісь обстріли, але у неділю може відбутися в самому Конотопі якась чи аварія, чи щось, якийсь вибух. Це навіть може бути не пов'язане із війною. Кременчуг глянула. Давайте глянемо Миколаїв. Ольга запитує про Миколаїв. Запитується про Миколаїв. Цього тижня я не бачу, але наступного тижня, чесно кажучи, випадає десятка мечів, що означає, що там може бути дуже і дуже серйозний прильот. Охтирка. Давно я не дивилася, то якось один час майже кожен ефір переглядала Охтирку, а останнім часом вже щось і забула про неї. Давайте глянемо. Охтирка, Сумська область. Поки ви тиснете мені вподобайочки, аби ефір розійшовся, і я могла бути корисна якомога більше людям, більшій кількості людей. Охтирка. Наступний тиждень буде напружений. Дуже підозріло. Я, між іншим, переглянула декілька міст і тиша, тиша, тиша. Таких сильних вибухів я ніде не бачу. Але це затишшя перед бурею, не тому, що я хочу залякати. Ви знаєте, що я взагалі не люблю нікого лякати і не люблю давати якихось ну, таких важких фатальних прогнозів, але ви ж прекрасно знаєте, що ворог, падлюка, готується. Хмельницьку область ми подивилися.
Давайте переглянемо воїна. Станіслав Олегович 2004 року пропав безвісти у 25-му. Випадає, що він живий, і, ну, тобто десь його тримають, він знаходиться швидше за все на нашій території. Дивимося Харків. Дивимося Харків, запитує Людмила, моя постійна глядачка. Я вже пам'ятаю ваші фамілії, ваші ніки, ваші фотки, хто уже давно зі мною. Дивимося Харків до кінця тижня. Ну, Харків буде гучнувато. Мені здається, субота вечір, тобто завтра або неділя, щось може прилетіти. Для того, щоб бути максимально захищеним, будь ласочка, до кінця ефіру біжіть і готуйте свічки. Будемо разом писати, разом з львівською відьмою. Ви будете писати свічку за своїх дітей і за свій захист нічний. Їдемо далі. Дніпро. Обов'язково дивимось Дніпро. Обов'язково дивимося Дніпро. Дивіться, йде мені удар, але через відлюдника удар, який переходить, от, ну, типа, якби з кінця цього тижня на наступний. Дніпро, карти небезпеки, карти удару. Тому, будь ласочка, будьте обережні, бо підготуватися до цього нам дуже важко. Так, які ще ваші міста? Так, ну давайте глянемо обов'язково Київ. Дивимося Київ. От на вихідні сильної небезпеки я не бачу, але ворог на наступний тиждень буде дуже лютувати. Конкретніше ми, звичайно, переглянемо ще в якихось ефірах, але зараз я переглядаю конкретно вихідні. Ніби ну, таке щось дрібне буде, сильного удару або жертв такого, дорогенькі, я не бачу. Так. Так. Конотоп. Давайте глянемо Конотоп. Я бачу ваші міста. Зараз я переходжу до наступних. Конотоп.
Може бути у неділю приліт, але по мирному населенню він не відобразиться. Охтирку ми вже дивилися. Перегляньте, будь ласка, потім переглянете собі у записі. Харків ми дивилися. Давайте глянемо Одесу. Давайте глянемо Одесу, дорогенькі мої дівчата, тому що все ж таки у мене більше жіноча аудиторія. Там, де коли заходять хлопці, або ті боти, або наші військові, а моя аудиторія все ж таки це жінки, яким так само важко, <clears throat> які чекають або загубили своїх чоловіків, які виховують дітей рівно так само, як і я, і які потребують якоїсь такої душевної, вогняної, справжньої, магічної допомоги. Для цього я є з вами у прямому ефірі. І ми дивилися місто, і я заговорилася, як завжди, тому що я дуже люблю заговорюватися. Ми дивилися місто Конотоп. І я сказала, що на кінець тижня може бути в неділю може бути приліт. Так. Вишневе Київської області. Давайте глянемо Вишневе. Так, зараз чекайте, бо тут вже є Довбні. У нас вже є на ефірі Довбні. Вишневе дивимось. Зараз я їх поблокую. На наступному тижні падає загроза більше. А зараз на кінець. Так, якщо. Так, раз. Заблокувати. О, дуже добре. Подивіться, будь ласка, Львів. Дивимося Львів. Тривога буде, напевно, що у неділю. Так, чесно кажучи, ну не бачу я прильоту і жертв, але взагалі я вже говорила, що до кінця серпня. До кінця серпня, я думаю, що Львів буде уражений, так само, як Рівне, і так само, як Черкаси, так само, як Івано-Франківськ до кінця серпня.
Євгеній, 15.08.83 року, зник безвісти. Подивіться, будь ласка, чи живий, чи повернеться. Ви мені, будь ласка, пишіть, хто підготував уже свічку. Я зараз читаю всі ваші коментарі. Хто підготував свічку, чи хтось буде потім дивитися у записі і повторювати за мною. Мені просто цікаво, яка у вас є залученість. Так, я зараз зачитала. Так, Артем, 25.03.83 в полоні, 31 місяць, коли його обміняють? Головне, дивіться, у нього карти напружені, головне, щоб він там вижив. Я не впевнена, що його обміняють в цьому році. Готова, готова, дівчатка мої, бачу, свічка готова, мої дорогенькі. Потім, хто не підготував, ви зможете повторити в ефірі. Просто в чому суть? Головне це зробити сьогодні, в п'ятницю. Боже, забула, яке число, нагадайте мені, яке число. Знаю чітко, що п'ятниця. Головне зробити це у п'ятницю, щоб о 9 годині ця свічка горіла. Ну, тобто суть того, щоб воно до ранку, ця енергія з нами була. Довго я зробити цього не можу, тому що кожен день ми будемо собі це поновлювати. Так. Доброго дня, пані Крістіна, підкажіть, будь ласка, військовий Віталій 13.10.89 року, чи зможе виграти суд з приводу своєї служби? На жаль, і дуже прикро, тільки через гроші, тому що це все скотня продажна, поки ти нічого не даш, воно нічого не відбувається. Мені дуже прикро говорити, і коли я чую якісь такі, знаєте, суми, щоб вийти з того бусика ТЦКшного, що треба заплатити там 5 тисяч доларів, 10 тисяч доларів, ну для мене це шок. Ви люди донатьте, а ви люди донатьте на зброю ми не маємо, а тут платіть 10 тисяч, а звідки їх взяти? Ніхто не сказав. Жахливо. Добре, бачу, що свічечки готові у багатьох. Давайте ще міста переглянемо. Пишіть мені міста. Харків ми дивилися. Харків ми дивилися. Давайте поглянемо Одесу. Давайте глянемо Одесу.
Може бути у неділю приліт, щось може бути одне таке досить крупненьке, воно буде збите. Я не бачу, якби по жертвам не бачу, але от уже з понеділка, з вівторка карти гірші. Карти гірші. Олександр. Олександр 18.11.83 року пропав безвісти. Дивимося, чи живий Олександр. Дивіться, має сильне поранення, і я думаю, що пам'ять, контузія, щось з ним не є добре. Але все ж таки випадає він мені живим. Свічечка готова, добре. Давайте переглянемо Чернівці, запитує Лариса. Переглянемо Чернівці. 10 мечів випадає на кінець тижня. Я хочу просто подумати, що це може бути якась, буває там аварія, щось може таке статися. Я дуже надіюся, що це не якась масована атака. Полтава по загрозах на вихідні. Неділя, можуть бути дрони, але знову ж таки, я по жертвам не бачу практично ні в якому місці. Якось мені навіть це дуже підозріло, тому що зазвичай погані, погані якісь карти, жертви, а тут якось так все спокійно. Ну, дуже добре, нехай би так і було. Так. Харків дивилися. Анатолій, 7.05.87 року. Стан його здоров'я зник. Зник, звістка, повернення. Я тільки гляну, живий чи ні. На купу питань я не зможу відповісти по одній людині в ефірі. Випадає мені людина в полоні.
Я не договорила про Євгенія. Добре, от деколи, знаєте, от ведеш все-таки ефір, і буває, ну, я не мумія, і я не є робот, і буває, що я договорю, якщо я щось не договорила, ви мені пишіть. От бачите, людина написала, ви не договорили про Євгенія, все, і я раз, і відразу виправляюсь. Так, Євгенія, 15.08.83 року. Випадає мені в полоні, і стан здоров'я його нормальний. Рівне. Рівне на вихідні. Подібно мені, не знаю, чи це на вихідні, чи, можливо, уже воно перетягує мені на наступний тиждень, в Рівно може бути розвідувальний дрон. От така інформація мені пішла від карт. Бабинці, Київська область. Чи Бабинці, не знаю, як правильно. Бабинці. Негативного нічого я не бачу. Лариса Дмитрук, особиста безпека. Лариса Дмитрук запитує, особиста безпека Олександр, 30.06.99. Не можу сказати нічого доброго про безпеку, бо випадають дві мечові карти. Не знаю, де знаходиться ця людина, чи він служить, чи він у місті. Тобто тут питання сумнівне безпеки. Вінниця. Війна у 25-му році не закінчиться, запитує Лілу. Не закінчиться. Я ні разу не говорила вам, що війна от-от закінчиться. Ні. Війна не закінчиться. Вони не нажерлися, не навбивалися і не насосались грошей. Цього ще не відбулося. Ще не продали всю зброю, не перепродали, не пошматували нашу країну. Тому зараз того не відбудеться. Тому я сижу з вами, ставимо захисти для того, щоб вигрібати, вибачте мене, з тої всьої ситуації. Вінниця. Неділя може бути трохи Забула, все, вже пішов звук. Я забула виключити телефон. Вже все good? Павло, 25.04.2001 року. Загроза мобілізації. Та я забула просто поставити на режим, щоб до мене ніхто не дзвонив. Загроза мобілізації. Загроза мобілізації існує, тому що випадає рицарь мечів. І так, дорогенькі мої, переходимо до свічки. Пояснюю вам, як це працює. У мене є моя основна свічка. Я на ній напишу, ну, до прикладу, щоб ви зрозуміли, що робите ви. Ви пишете свої імена, не потрібно дату, не потрібно нічого. Ви пишете свої імена. Давайте зараз пишемо разом. Я напишу своє ім'я Христина і напишу ім'я своєї доньки Тереза. Ми пишемо, не обов'язково прямо отак, от, знаєте, вдавлювати, щоб просто умовно воно було написано. Пишемо, даю вам. Так, написала я Христина і пишу Тереза. Це моя донька. Тереза. Пишемо всі, хто проживають з вами. Я допускала такий момент, що, наприклад, у вас там проживає 8 людей, а свічечка маленька, то ви просто напишіть свою адресу. Так теж може бути. Напишіть просто свою адресу, тому що все ж таки свічка настроєна на те, щоб захистити нас вночі від різних перешкод, які з нами стаються. І так написали ми цю свічку. Рівно 9:30 години вечора ми її запалюємо разом. В телеграм-каналі Мому я знімлю вам відео, де запалю основну свічку. Ой. І буде фотографія мого алтаря, невеличкого, він отут знаходиться. Буде запалена ось так свічка. Я вам показую зараз приклад. Свічку ви не запалюєте, запалюємо 9:30. Буде запалена ось так от свічка. Так.
Ми її запалимо разом, і вона має за годинку часу згоріти. Тому велику свічку не беріть. Для тих, хто це рахується вогняний купол, який ви запалите разом зі мною. Для тих, хто не встигне запалити свічку, після того, як я завершу це відео, ви просто пишете свої імена. Мар'яна, Оксана, Василь. Місто не потрібно. І я потім ваші імена усі зачитаю, хто не встиг до мене попасти на ритуал. Таким чином, 9:30 вечора ви будете мати до ранку захист, навіть якщо хтось з вас і не встиг. Скажіть, будь ласочка, чи вам усе зрозуміло? Я постараюся робити це щодня через день. Коли ви самі позапалюєте, я пізніше запалюю тут одну велику свічку, де буду зачитувати всі імена, які ви напишете мені в коментарях. Ви мене чуєте? Всі імена, які б ви мені запишете в коментарях, будуть начитані на ту свічку. Хто не зміг написати імена, не страшно, я зачитаю. Але бажано підготувати собі якийсь невеличкий пакетик тих свічок і мати, аби бодай якийсь такий захист магічний, який я даю вам просто від щирого серця, дорогенькі мої. Я вас запевняю, той, хто вірить, той, хто зі мною, той, хто запалює свічку, ви будете не уражені і не ушкоджені. Зустрічаємося на коротесеньке відео у мене в телеграм-каналі о 21:30. Хто не зміг, не встиг, ви просто після завершення цього відео пишете свої імена, і я обов'язково їх зачитаю. Ні, ви можете писати тут, після відео, і можете прийти до мене в телеграм-канал, зайве воно не буде. Це тільки на одну ніч. Я не можу, дорогенькі, поставити більше, тому що вас багато, я одна. І тому я буду робити такі обряди якомога частіше. Я вас обіймаю, відключаюся в 21:30 в телеграм-каналі. Хто не встиг, пишемо в коментарях імена, і я зачитаю і внесу вас до вогняного куполу до ранку вас і ваших дітей, тому що я вас підтримую, я така сама мама, така сама жінка і така сама чиясь дочка, і я за всіх переживаю. Я вас обіймаю. До зустрічі!